Спартакіада «Першокурсник» посідає одну з провідних позицій спортивного життя в Криворізькому технічному, нині національному університеті. Вже з першого року навчання керівництво вишу та численний актив кафедри фізвиховання надає можливість студентській молоді урізноманітнити освітянську і науково-дослідницьку діяльність заходами, що всіляко сприяють підтримці здорового способу життя. Більше того, проявити себе в улюбленій спортивній дисципліні, чимало з яких входять до регламенту традиційних заходів позанавчального спрямування. Один з них, «Спартакіада Першокурсник двадцять дванадцять», стартувала із змагань з міні-футболу.
Самое главное – отбор, как говорится, для меня отбор в сборную команду по футболу, которой мы играем, чемпионат города, вот будем на чемпионат Украины в следующем году ехать. Естественно, я с первого курса отбираю себе лучших людей, которые потом в дальнейшем тренируются у меня в команде.
Хорошие мероприятия нам проводят, и играем. И не только в футбол мы там будем участвовать, и в другие виды спорта. То есть интересно, новых людей узнаем, знакомимся. То есть, ну, достаточно нравится все.
Спартакіада «Першокурсник двадцять дванадцять» об'єднала до боротьби студентів із дев'яти факультетів і, на думку фахівців, стала, як завжди, видовищною у бажанні учасників проявити себе з найкращого боку. У мініфутбольних баталіях це довели фінальні поєдинки, в яких за кубок переможця зійшлися гравці факультету інформаційних технологій і гірничого факультету. З самого початку цієї гри гірники продемонстрували злагодженість дій в атаці та захисті і залишили свої ворота сухими. Натомість суперники отримали на горіхи і пропустили шість голів.
Команды все собрались э, нормальные, спортивные, нормальный результат показывали. Ну, мы просто были посильнее. И вот в групповом этапе выиграли всех, ну, не в сухую, но большими счетами. Э, ну, и в финале тоже команда была не- неплохая, борьба была, игру навязывали, как бы победил сильнейший.
За підсумком першого виду змагань «Спартакіади Першокурсник» третє місце посіли студенти електротехнічного, а друге – факультету інформаційних технологій. Переможний трофей дістався гравцям гірничого факультету. Нагороди призерам та переможцям вручили представники кафедри фізвиховання і постійного спонсора студентських змагань профспілки вишу.
Профсоюзный комитет всегда участвует в жизни молодежи. Это ежегодное у нас мероприятие, мы каждый год принимаем участие. Мы покупаем для них призы, стараемся, да, заготавливаем какие-то медали, грамоты. Ну и проводим награждение, смотрим эти мероприятия с удовольствием всегда. Для того, чтобы молодежь, как бы это только первый курс, а есть же еще вот скоро будет у нас олимпиада э, для всех остальных до пятого курса. Там как бы тоже выбираем лучших для дальнейших игр.
Одним з найбільш масових видів, що внесе корективи у турнірне становище команд, стануть змагання з легкої атлетики.